Минулорічна промова президента викликала, багато там питань було до тих чи інших тез, які він туди закладав. Які слова цьогоріч ми можемо почути чи мали б почути?
Ключова позиція президента і під час війни, і в цьому привітанні, що ми є єдиний народ, який спільно, згуртовано йдемо до перемоги. І це те, що об'єднує всіх нас, всіх українців. Це ключове. І дійсно президент своєї лідерської позиції не тільки про це говорить, він підкреслює це своїми справами, своїми діями щодня, кожного дня. Точно так же, як і дуже багато українців, кожен на своєму місці робить все для того, щоб ми наближали нашу перемогу. Тому я думаю, що це ключова позиція. Ну і дійсно президент підкреслює, що всі ризики, які пов'язані з війною, вони є, вони наявні, ми їх розуміємо, кожен з нас їх розуміє. І ми розуміємо, що ворог підступний і ще буде здійснювати дуже багато зусиль для того, щоб воювати проти нас. Але ми не зламні, ми йдемо вперед і ми переможемо.
Пане Дмитре, я от хотів би, щоб ми ще звернули увагу, напевно, на таку зміну риторики президента. Я вже згадав його минулорічне звернення, тому що минулоріч, я сказав, от одна з фраз, яка така дуже тригернула тоді, я навіть її от собі виписав, сказав тоді президент, щоб сусіди в гості до нас з холодцем і з пляшкою, а не зі зброєю і без стуку. Тоді, викликало таке певне обурення ця фраза. От зараз ми побачили, що протягом року наскільки кардинально змінилась риторика президента. Я просто намагаюся зрозуміти, тобто в той момент, січень минулого року, президент дійсно вірив ще, що можна десь там договоритися, сойтись посередині, чи просто не хотіли, чи якісь інші причини були?
Ні, ви знаєте, я вважаю, що президент Зеленський абсолютно правильно і мудро говорив в тому році, що сусіди, якщо хочуть прийти до нас, то хай з пляшкою, з холодцем і з іншими продуктами, але постукають у двері, да, і попросяться зайти. Ну і відповідно це абсолютно нормальна, адекватна позиція, яка відповідає нормальній здоровій логіці. І очевидно, що президент сподівався, що можна попередити війну і не допустити її, ну, фактично проведення в тому повномасштабному виді, в якому вона розпочалася 24 лютого. Але війна розпочалася, ситуація змінилася, ми перейшли на військові рейки, і президент сьогодні показує лідерську позицію президента країни, яка веде війну на самозбереження, на відстоювання себе, свого суверенітету, територіальної цілісності, ну і фактично країна, яка розпочала дуже серйозний рух до євроінтеграції і до набуття членства як в Європейському Союзі, так і в НАТО. Я хочу нагадати, що протягом достатньо короткого часу Україна підготувала і подала заявки на вступ до цих двох організацій.
Ну так, я просто до того, що ну чому тоді це тригернуло, тому що всі сприйняли, що йшлося от саме про тих сусідів, про наших північних сусідів. Я реально дуже щиро сподіваюся, що такого про них ми більше не почуємо от в цьому зверненні, тому що, здається, всі...
Ні, дивіться, давайте ще раз. Я якраз про це і говорив. Президент чітко тоді натякав на те, що він говорить про росіян.
Ага.
Президент Зеленський достатньо чітко усвідомлював з 19-го року, в тому числі після зустрічі з Путіним, що таке Росія, що таке Путін, хто такий Путін. Тому президент так і говорив. І я вважаю, що це абсолютно мудра і правильна позиція – попередити війну. На жаль, Росія – це країна, яка хоче війни, це країна війни, це країна, яка сповідує війну і смерть. Путін тільки що заявив про те, що 99,9% росіян готові покласти голови за те, щоб воювати за Росію. Ну, тобто у нього якась безумна ідея, ідея смерті і знищення. От з цим ворогом ми маємо справу. 24 лютого ситуація кардинально помінялася, і ми бачимо зміну, адекватну зміну адекватної риторики президента України. Я вважаю, вона була адекватною тогоріч, і в цьому році, ну, тим паче.
Абсолютно, ну, якби точно маєте право на цю точку зору. Я просто ще зверну увагу ще на один момент. Ну, і з цим далі от про Путіна добре, що ви згадали. Є в мене питання стосовно цього. Просто, бачите, там ще так само йшлося в тому зверненні, ну, не йшлося ж тоді насправді ні про війну взагалі, так, а про, ну, по суті, йшлося частково. Тоді багато акцентувалось так само на тому, що ми маємо там будувати дороги, от в Дніпрі, в Миколаєві нарешті траса є, нарешті новий аеропорт в Одесі. І це теж тоді так якось тригернуло. Ну, в будь-якому випадку, дійсно, мені здається, що зараз ми пройшли оцей рік. Риторика президента змінилась в набагато такий рішучіший, бік, і це однозначно позитив. І я...
Я вважаю, що не ті, я вибачаюся, що я вас перебиваю. Ми говоримо не тільки про риторику, ми говоримо про реальні і конкретні дії.
Ага.
Президент – це людина, яка представляє державу, яка керує державою, яка керує Збройними силами України як верховний головнокомандувач. І це людина, яка керує всіма процесами, в тому числі і міжнародними, і внутрішніми процесами в країні. І його слова мають абсолютно чітку силу дії. І те, як змінилася дипломатія, те, як змінилася внутрішня політика, те, як змінився підхід до політичних процесів всередині країни, говорить про те, що ця риторика абсолютно правильно відповідає часу і тому, що необхідно робити в цей момент. Тому давайте виходити з того, що сьогодні ми маємо також вважати, що риторика, а давайте навіть не це слово вживати, а слова і звернення президента, це надзвичайно серйозна справа, яка пов'язана із силою дії. Тобто слово має силу дії. І це ми бачимо в підтвердженні тої проукраїнської антирашистської коаліції, яка є з часів Рамштайну. Це підтверджує також візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, зустріч з Байденом, виступ перед Конгресом і те, як президента зустрічали. І президент абсолютно правильно говорив, що це не тільки стосується його, це перш за все стосується українського народу, того сміливого народу, який чинить цей спротив і який веде і панєвропейський континент, і світову спільноту демократично цивілізовану до перемоги. До перемоги над хаосом, над тими, хто не зважає міжнародне право і закон, над тою силою, яка хоче змінити світобудову, але Україна цього не дозволить зробити. І в цьому сенсі ми маємо серйозну коаліцію, міжнародну коаліцію, яка підтримує Україну у всіх сенсах, і, зокрема, під час цієї війни, для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми не дали окупувати нашу країну, зберігли наш суверенітет і відновили нашу територіальну цілісність.
Пане Дмитре, я періодично, коли спілкуємося з експертами, закликаю так само наших глядачів ставити свої запитання, якщо є уточнення. І от слухають вас, пише пані Ірина, я вже хотів поставити на цьому крапку, але от пише пані Ірина, каже, а коли більше вірити, коли президент за 2 дні до війни, ну не за 2 дні до війни, давайте, пані Ірино, не цей. Каже, що війни не буде і на шашлички запрошував, тепер каже, свята веселі. Дивіться, я просто тоді, от це можливо, вона звернула увагу на мої слова. Я до чого, щоб вже поставити на цьому крапку, ваша думка, так? От якщо тоді говорити от про те, про ті слова, от дійсно, які дуже важливі, ну, закладаються однозначно в кожному зверненні президента, от, важливі дуже сенси, то я до того, от, власне, і хотів би з'ясувати, от, коли ми говорили, ми, ну, в минулорічній промові чули про там от будівництво, так, Миколаїв, Запоріжжя, Одеса згадувалось, там і так далі, і тому подібне, дороги, аеропорти, а про війну не говорилось. Тобто це просто, так, як каже президент, не хотіли, ну, нагнітати тоді, так? Чи в чому причина? Чи, ну, дійсно не було якоїсь такої впевненості, що той наступ рано чи пізно буде?
Давайте так, я процитую самого президента, який говорив. Він пояснював, да, він давав певні роз'яснення з цього приводу.
Угу.
Він сказав про те, що якщо би я казав про війну і про те, що вона розпочнеться завтра чи післязавтра, ну уявіть собі, що буде відбуватися з економікою, що буде відбуватися з курсом гривні, що буде відбуватися з нашими інвесторами, які будуть просто втікати з України і забирати гроші.
Угу. Зрозуміло.
Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто президент, перше, намагався, ну і політичне керівництво країни намагалося до останнього все ж таки попередити війну раз, друге, попередити розвал економіки. І фактично, ну, це дозволило в перші дні війни зберегти і банківську систему, і більш-менш збалансований курс гривні. Звісно, що він поліз вгору, але ситуація все ж таки була під контролем. І, ну, я думаю, що виходив і президент, і політичне керівництво саме з цього. В принципі, я з цим погоджуюся. Я вважаю, що це абсолютно правильна і логічна позиція, тому що війну Путін хотів розпочинати і в січні, і в лютому, на початку лютого. І те, що він розпочав війну 24 лютого, ми всі знаємо, це вже є в публічному просторі. Він рішення приймав в 15 годині 23 лютого. Тобто президент Зеленський чітко не знав, коли розпочнеться війна. Що він тоді буде говорити народу України? Що 15 лютого почнеться війна, вона не почалася, народ би казав, що президент несерйозний, говорить про війну, її немає. Тому я думаю, що це була абсолютно правильна і адекватна позиція президента країни, який відповідає за те, що він є гарантом Конституції, за те, що він є гарантом стабільності і нормального життя цієї країни.
Почув вашу точку зору. Про Путіна знову ви згадали. От, власне, ну, Путін, до речі, вчора ж, якщо не помиляюсь, знову почав говорити про переговори. Що це означає?
Це означає приблизно те ж саме, що сьогодні говорить Інститут вивчення війни американський, ISW. Вони говорять про те, що наступальний потенціал на Бахмутському напрямку майже вже пішов на нівець, що вони будуть менше наступати, тому що у них немає достатніх сил, у них немає ні живої нормальної сили, ні тим паче там броньованої техніки, вони не можуть наступати активно. І звісно, що на інших напрямках у них точно така ж проблема. Відповідно до цього вони шукають можливості отримання якогось перемир'я, якихось переговорів для того, щоб виграти в часі, для того, щоб накопичити нові ресурси і з новими ресурсами і резервами піти знову з новими наступами на Україну в різних напрямках. Тому Путін намагається зберегти статус-кво тих досягнень, які він має на сьогоднішній день. Тобто він хоче зберегти за собою ті території, які він поки що тримає, його окупаційні війська. І він розуміє, до нього доходить інформація, хоча й в спотворному виді, як це є в засобах масової інформації, дуже багато інформації про це. І ми самі розуміємо, що Путін на основі не зовсім чіткої, не зовсім правдивої інформації прийняв рішення окупувати Україну і в результаті отримав полову. Тобто 2-3 дні такого не сталося, щоб Україна була окупована. Ну і відповідно, він і зараз спотворну інформацію приймає, йому бояться доносити всю повноту негативної і дуже, дуже поганої інформації для Росії, російських військ. Але все рівно у нього є достатньо інформації, щоб він розумів, Що далі він іти не може, що він насправді і утримувати територію вже перестає мати можливість, зважаючи і на ті види озброєння, які отримує Україна. Ми розуміємо, що і ракетні обстріли будуть вже не такими ефективними для Росії після отримання нами нових протиповітряних, протиракетних можливостей і озброєння для України. Та ж саме «Патріот» після візиту Зеленського і проголошена Джозефом Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, яку Україна отримає. І це підтвердив і Білий дім, і Конгрес Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це тільки перша ластівка тих нових речей, які Україна буде отримувати, точніше, Збройні сили України будуть отримувати, і дуже швидко оволодівати навиками використання цієї техніки для того, щоб знищувати ворога не тільки в обороні, а фактично з новими контрнаступами, які, я думаю, що будуть відбуватися в найближчий час. І я думаю, що січень нам, особливо друга половина січня, дуже багато новин принесе із фронту, позитивних від Збройних сил України.
Ну, гаразд, пане Дмитре, от дивіться, це ж вже не вперше. Оця тема перемовин з боку Росії педалюється все активніше і активніше. Десь там на якийсь етап затихає, на якомусь етапі знову підіймається. Ну і а якщо ну так в перспективі дивитись на цю ситуацію, ну от каже Путін, давайте переговори. Ми кажемо ні, категорично. Що далі? Як розвивається ситуація?
Чому ні? Ні. Дивіться, давайте знову пригадаємо і військово-політичне керівництво України, той же президент Зеленський говорив про те, що ми готові йти на переговори з Росією.
Після виведення військ, після деокупації територій.
Та після того, як російські війська і сапоги руського солдата уйдуть з території України. От як тільки вони виконують один із пунктів української формули мира від президента Зеленського, ну, відповідно, і буде деокупована територія України до кордонів 91-го року, включно з Кримом, тоді можна починати переговори. Але ці переговори будуть вестися не з Путіним. І президент Зеленський, і інші представники політичного керівництва України говорили про те, що з Путіним нема про що говорити. І давайте пригадаємо слова Зеленського, який дуже серйозно казав на прес-конференції про те, що Путін перестав бути суб'єктом цивілізованого світу. А це значить, що з Путіном ці переговори вестися не будуть. І якщо росіяни хочуть переговорів, вони мають змінити своє керівництво для того, щоб нове керівництво прийняло адекватні міри для того, щоб ці переговори розпочати. Україна хоче переговорів, але на умовах України.
Почуто. Пане Дмитре, ну і завершуючи, напевно, почали з Різдва, бачите, перейшли такі на більш глобальні політично-військові теми. Але повертаючись до Різдва, дуже багато зазвичай, от кожен рік виникає багато питань, а особливо зараз, воєнні часи, до того, як має працювати там чи Працювати інші гілки влади, законодавча, зокрема в умовах от війни. Я не виключаю абсолютно, що ми побачимо знову якісь там світлини з відпочинку депутатів, які будуть дико дратувати людей. Чи відомо вам, як взагалі, ну, можливо, чи ваше бачення, як мають поводитись депутати в цей час, щоб не злити населення, скажімо так? Чи плануються якісь там, як вважаєте, будуть в них корпоративи новорічні якісь там, чи вони все ж таки спробують вести себе пристойно?
Ну, давайте так. Дивіться, я вам чесно скажу, я вчора був на одній американській вечірці з нагоди Різдва. Вечірка в квартирі, достатньо такі, ну, знаєте, в американському стилі. Ну, американці організували, там були українці, американці, шведи. Тобто нормальне людське явище. Навіть під час війни хочеться спілкуватися, хочеться пригадувати, що є Різдво, хочеться якихось людських емоцій. Я вчора представив і зробив реліз своєї різдвяної пісні. Я почав писати пісні під час війни, їх записувати і випускати. І вчора була різдвяна пісня, дуже світла і дуже така натхнена, знаєте, дуже проста про людські бажання і побажання, пов'язані з Різдвом і з дивами, які Різдво приносить. Тому це абсолютно нормальне явище щось захотіти відсвяткувати. Я думаю, що і наші вояки на фронті інколи роблять те ж саме, коли у них є можливість покласти кулемет і з друзями, ну, трошки відпочити. Це, ну, з побратимами трошки відпочити. Це нормальне явище. Але давайте так, дійсно народні депутати – це обрані народом представники політичні, які мають показувати і лідерські позиції, і певні правила поведінки під час війни особливо. Не тільки під час війни, але під час війни особливо. Тому давайте, якщо ми побачимо якісь фоточки, і вони з'являться, тоді їх будемо обговорювати. Я дуже сподіваюся, що ніяких світлин ми не побачимо. Я дуже сподіваюся. Але якщо це буде світлина якогось святкування, слухайте, я вам можу показати зараз світлини з мого вчорашнього святкування. Абсолютно веселі, світлі, всі посміхаються, є світло, є ялинка і так далі. Це не проти закону, це нормально. Це людське бажання.
Не стільки, пане Дмитре, світлини хотілося побачити, як почути вашу різдвяну пісню.
Вона є, я можу вам переслати посилання, включіть в ефір, і люди почують цю пісню. Там дива-дива на Різдво чарівні. Да? І вона закінчиться словами «Переможе Україна», ну, це якраз військовий варіант, «Переможе Україна, з вами ми одна родина».
А капельно виконувати не будете, так?
Ну, це, знаєте, це треба добре виконувати. Просто так заспівати, ну, <laughs> це треба, да, це треба. От в студію прийду до вас, можу з гітарою заспівати, якщо запросите.
Домовились. Ловимо вас на слові. Дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову.
Дякую вам. З Різдвом Христовим, хай щастить, Україна переможе.
З Різдвом Христос ся рождає, славімо Його. Дмитро Васильєв, політолог, був з нами на зв'язку.